Всім привіт, друзі! Не перемикайте, зараз буде цікава інформація для автолюбителів. Тож ви, друзі, на каналі Kostiantyn Finland, це канал про наше життя в Фінляндії, тому якщо ви хочете більше знати про Фінляндію, обов'язково підпишіться на канал та поставте вподобайку цьому відео. Минулого тижня я виложив шортс, де показав, як зимою підігрівають автомобілі в Фінляндії. Відео набрало майже 90 тисяч переглядів, тому сьогодні я детальніше розкажу, як працює ця система та як можливо відновити цю систему підігріва, якщо у вас автомобіль скандинавських країн. Тож, якщо ви, друзі, знаєте, що у вас машина з скандинавських країн, можливо, це Фінляндія, Швеція або Норвегія, і у вас на бампері є ось така розетка, але немає самої системи підігріву, не поспішайте розчаровуватись. Справа в тому, що наші добросовісні перекупи, коли привозять автомобілі з скандинавських країн, вони знімають ці системи підігріву, саму дуйку і продають її. Вона недорого стоїть, там буквально 30-40 доларів. Вони не розбагатіють, але просто портять систему, цілісність системи, замість того, щоб залишити людині, і вона нею користувалася. Продають зовнішній провід, продають дуйку, зараз яку я вам покажу. Але не поспішайте. Якщо ви знайшли таку розетку в себе на бампері і знаєте, що у вас машина з скандинавських країн, перше, що я б вам рекомендував би зробити, перевірити, залізти під бампер, в відсік мотору, перевірити, чи не зняли у вас проводку. Я знаю, що знімають, тому що в мене кум купив автомобіль з Швеції, в нього була знята проводка, залишилася тільки розетка. Але не всі знімають, не всі заморачуються, тому що це тяжко. Тому перше, що вам потрібно зробити, прощупати від розетки, чи залишилася у вас проводка. Як вона виглядає, зараз покажу. Ось так вона виглядає, ця проводка, такий типу гофрований кабель. Один іде від розетки, потім подвоюється, один кабель іде в салон, а другий кабель йде на підігрів двигуна. Тому, якщо ви таку проводку знайшли, йдемо, розкажу, що робити далі. Спочатку вам потрібно подивитися, якої форми у вас розетка, тому що є двох фірм. Є червоні провода, є зелені. Вони відрізняються штекерами. Зараз я вставлю фотографію і покажу, чим вони відрізняються. Коли ви побачите, яка у вас розетка, тоді заходьте на OLX і знайдіть, купіть такого провода. Вони недорого продаються, там буквально по 500 чи по 400 гривень. Купіть провода, і вам потрібно перевірити саму систему в машині.
Ось це саме та дуйка, яку знімають і продають за 1,5-2 тисячі гривень. Якщо у вас також в машині стояла така система, ви можете на консолі справа побачити три невеличкі отвори від саморізів. Коли ви купите провід, під'єднайте його до бампера, до розетки, включіть в мережу 220 вольт, і у вас повинна бути ось така стандартна розетка з правої сторони. Вона може стояти тут або тут. І включіть сюди будь-який споживач, можливо, там зарядку від телефона, перевірте, чи працює у вас система. І якщо вона у вас працює, тоді заходите на OLX, шукаєте таку дуєчку, вона стоїть від 1500 і до 2-2,5. Ставите цю дуйку, ставите, купуєте розетку з, зараз я покажу, з часовим механізмом. Як я роблю, за 2 години до виїзду вмикається підігрів, сідаю, підігрітий салон, підігрітий руль, підігрітий трішки мотор. Тож, друзі, якщо ви знайдете таку розетку в себе на бампері, у вас ціла проводка, купите кабель, купите дуйку, напишіть, будь ласка, це в коментарі. Мені цікаво, чи вдалося у вас зробити, відновити цю систему. Хочу всім подякувати. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео і, якщо цікаво, підписатися на канал. Бажаю всім гарного дня, гарного настрою та миру Україні!